Добрий ранок, прекрасні люди найвеличнішої нації. Сьогодні хочу поговорити про те, ким ми є, коли нас ніхто не бачить. Звичайно, віруючі люди реагують зразу: "Оля, ну Бог же все бачить". А в мене питання. А чи пам'ятаємо ми це, коли у нас втрата? В момент втрати ми залишаємось одні, без людей. Як ми себе ведемо? Як ми розмовляємо з Богом? Яку претензію йому викатуємо? Що з нами відбувається в цей момент? Чи точно ми залишаємось віруючими в сильного, могутнього Бога, у якого була воля саме така? Чи приймаємо ми цю волю? Тут можна взяти багато прикладів, але сьогодні я хочу зробити акцент на історії Йова. <coughs> Він, як друзі сказали, шукай свій гріх. Да, і може тобі треба як грішнику покаятись. Як часто ми засуджуємо інших людей в тих чи інших ситуаціях? М? Ведь Бог дійсно бачить. І дивіться, в даному випадку, коли друзі Йова продавлювали про те, що ти грішник, вони не спитали його. Хоча знали до того, що він праведна людина, що він і як він робить. Знали. Але ось ці знання не дали їм змоги сказати Йову: "Давай ми просто за тебе помолимось. Давай ми просто з тобою в тиші посидимо, тебе підтримаємо". От просто, ми не знаємо чому. Але вони його засуджували. Вони говорили, що він грішник. Так само і ми з вами, хто ми є, коли нас не видно. Чи може наша віра похитнутися, коли хтось прийшов як друзі і сказав: "Так ти ж грішник, тобі не можна служити, тобі ще щось не можна"? Хто ми є, коли до вас приходять і говорять: "Так в тебе інший дар, що ти робиш? А давай ти попробуєш там, сям, вот там, може щось сподобається, може до чогось звикнеш і будеш там-та". Чи може бути звичка в служінні? Ні, її немає. Тому що коли Господь кличе, кожна ситуація, вона окремо. І відбувається чудо зростання мудрості, сил, пізнання Бога, зміцнення віри і багато іншого. Скажімо так, може ви і не можете перечитати сьогодні Йова, бо там більше 40 розділів. Просто, знаєте, хоча б мультик подивіться, да, християнський на цю тему, ви побачите.
Що коли Йов був один, його праведність не похитнулась. Йому було байдуже. Ну, не байдуже, тому що дійсно, коли тебе зраджують друзі, яким ти довіряв, з якими ти дійсно багато що спільного мав, а вони відрікаються, скажімо так, від тебе. Да? Це ой як важко, коли ти втрачаєш близькі стосунки. Мало того, що дітей нема, майна нема, дружина теж в жалю, що приходять друзі, і ти розумієш, що ти і друзів втратив. Да, вони живі, але ти їх втратив по факту. В нас зараз в Україні багато чого відбувається, ми багато чого не розуміємо. Зараз дуже сильно пропагандують одну дівчинку, яка говорить: я воюю не за те, щоб ти тут сидів по клубам гасав. З одного боку, я з нею погоджуюсь, а з іншого боку, якщо людина платить якісний податок, тобто нічого, да, не краде, якщо людина дійсно донатить, волонтерить, допомагає, то ти не маєш права засуджувати. Тому що людина робить те, що може зробити. Інколи ми не донатимо в плані грошей, ми донатимо часом. Приходимо 2-3 години в день, по декілька разів на тиждень, плітимо свічки, ті сітки, робимо свічки, да, і так далі. Ми чомусь не вважаємо це як за донат. Більшість, да, людей. А це донат, тільки часом. І це теж треба поважати. Бачите, багато різних ситуацій буває, да, я ж кажу, в житті, але хто ти є, коли ніхто не бачить? Що ти відчуваєш, як ти говориш з Богом, чи зміцнюється твоя віра попри все? Боже, дякую тобі за цей день і за благодать сьогоднішнього дня. Довіряю тобі цей день в твої священні, благословенні руки. І я дякую тобі за те, що ти нас всіх тримаєш, благословляєш, направляєш, Господи. І все, що відбувається в кожного з нас, дійсно, воно може бути важким, і навіть інколи надважким, але ти не покидаєш. Ти продовжиш бути з нами, підтримувати нас, бути на цьому шляху з нами і як ніхто любити і благословляти. Дякую тобі за це. Будь прославлений в сьогоднішньому дні. Амінь. Друзі, всім гарного дня!